Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні розповім про те, як зняти показники з електролічильника в звичайному тарифі чи в тарифі день-ніч. Робиться все досить просто, зараз я про це розповім. На лічильниках відображається інформація з датою, з годинами, з показниками день-ніч, загальним показником. Натискати нічого не треба, якщо ви відкрили і інформація на даний момент показана не та, що вам треба, почекайте кілька секунд і надпис зміниться і буде відображена наступна інформація. Як я відрізняю показник день? Зверху надпис Т два і з лівої сторони також Т два. В моєму випадку в день п'ятдесят сім дев'яносто один, тобто рахуємо до крапки показник, наголошую, до крапки. Ніч. Зверху Т два, з лівої сторони надпис Т один, в моєму випадку тисяча шість кіловат. Тут в нас крапка, ну тисяча сім майже, грубо кажучи. І показник просто з надписом зверху Т два, це в нас загальний показник шість тисяч сімсот тридцять вісім. Якщо у вас немає тарифу день-ніч, тобто у вас звичайний тариф, то це буде ваш показник, тобто загальна кількість використаних кіловат. І також ця цифра при простих математичних операціях покаже вам, що якщо відняти від шість тисяч сімсот дев'яносто вісім те, що в нас вийшло вночі, то різницею буде саме ось цей показник п'ять тисяч сімсот дев'яносто один. І таким чином ми зможемо переконатися, що показники за день і ніч ми надали правильно. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, пишіть в коментарі, будемо розбиратись. Дякую за увагу. Тисніть вподобайку, поділіться відео з друзями, якщо вони ще не знають, як надати показники за електроенергію.